Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки. Привіт, малята! Я сьогодні йду в дитячий садок, тому що починається новий навчальний рік. Подивіться, скільки багато дітей іде до садочку. І з ними усіма треба познайомитись. А як це робити? Здається, я згадала. Слухайте мене і пригадуйте разом зі мною. Привіт, мене звати Яся. Я дівчинка. Мені чотири роки. У мене є тато Андрій, мама Олена та старший брат Дмитро. А ще є улюблений песик Джек. Це моя родина з чотирьох чоловік та наш улюбленець. Я живу у п'ятиповерховому будинку за адресою вулиця Спаська, будинок п'ятнадцять, квартира три.
Я живу в місті Самар.
Я живу в Україні. Столиця України – місто Київ. Я українка. Як ви всі зрозуміли, я ходжу до дитячого садка. У садочку мені подобається гратися, малювати, співати. В мене в садочку є друг Максим. А ось і він. Привіт, Максим! Подивись, скільки в нас нових діточок прийшло до дитячого садка. Я пропоную тобі теж познайомитися з ними та розказати про себе. Привіт, я Максим. Я хлопчик, мені п'ять років. У мене є тато Іван, мама Вікторія і молодша сестричка Аліна. А ще є улюблена кішка Аліса. Це моя родина з чотирьох чоловік та наш улюбленець. Я живу у дев'ятиповерховому будинку за адресою вулиця Співдружності, будинок вісімдесят шість, квартира дванадцять.
Я живу у місті Самар.
Я живу в Україні. Столиця України – місто Київ. Я українець. Я теж ходжу до дитячого садка. У садочку мені подобається гратися конструктором Лего, бігати, писати та відпочивати.
Ну що ж, малята, ми разом з вами пригадали, як потрібно розповідати про себе під час знайомства з іншими дітьми. Сподіваюсь, приклад нашої розповіді стане вам у пригоді. До побачення, малята! До нових цікавих зустрічей!